Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом маршмеллоу. Для цього нам потрібно желатин засипати в якусь посудину, влити 100 мл води холодної кипяченої, розмішати і відставити в сторону. Тим часом посудину цукор насипаємо, воду, розмішуємо і ставимо це на вогонь. Можна додати, можна й обійтися 1 столову ложку лимонного соку. І наш сироп має кипіти хвилин 10. Тоді гарячий знімаємо з вогню і зразу ж додаємо набухший желатин і швиденько вже підготовленим міксером збиваємо. Перед тим, поки 10 хвилин кипів наш сироп, треба було форму підготувати, вистелити її харчовою плівкою і змазати олією. І тепер збиваємо десь хвилин 5-7. Додаю я сік вишні. Це теж за бажанням, я хочу, щоб трошки був якийсь колір, такий розовенький. Ну, додала я десь грамів 20 соку вишні. І збиваємо до стійких піків. Ще раз нагадую, форма вже має бути підготовлена, тому що желатин має властивість швидко застивати. Значить, через хвилин 7 у нас вже практично робота закінчена. І беремо форму, яку я казала, треба було підготувати, і виливаємо швиденько все це в форму. Вирівнюємо і ставимо в холодильник мінімум на 2 години. Потім гарячим ножем, можна і не гарячим, ніж я трошки на вогні грію, і легше воно розрізається. І нарізаємо чи ромбиками, чи кубиками, як кому до вподоби, і в цукровій пудрі. У мене цукрова пудра з крохмалем. Вмокаємо і все, і наше маршмеллоу готове. Нічим не відрізняється від того, яке продають в магазині. Тим більше, що ми знаємо, що тут нема ніяких е-добавок, все є добре, своє, так що готуйте, тіште своїх діточок, онуків. До зустрічі!